Ровно, ровно.
И начали.
День незалежності кожного року в мене по-різному відбувається.
Движение по вам – это прикладывание правой руки к сердцу.
Що я в цей день працюю, а це крім Дня Незалежності, ще й мій власний день народження, я обов'язково зі сцени стараюся донести до людей то поняття, що незалежність не дається просто так, вона не дарується. Тепер це підтверджується словами, за неї треба боротися. І ми обов'язково переможемо.
Від нас хочуть, щоб ми були максимально чесними і об'єктивними, і щоб ми були тією новою Україною, показували, яка є та нова Україна, до якої прагнуть.
Хорошо. Вот по улыбке было очень хорошо. Давайте еще разок.
Відчуття гордості за свою країну, воно, звичайно, вже вкорінене, я думаю, в українцях. І я думаю, що ми в цьому нашому новому одязі телевізійному, як кажуть, це передамо.
Я думаю, що це такий сигнал для наших глядачів, що ми такі, як вони.
Разгоняй.
Тому що нас дивляться такі люди, які прикладають руку до серця. Мені здається, що наш глядач – це глядач, який любить Україну. І не глядач разом із нами, а ми разом із ним.
Всегда вожу с собой украинский флаг, и когда День независимости мне приходится, к сожалению, отмечать где-нибудь далеко, в каких-нибудь джунглях Папуа или где-нибудь в Камбодже, я обязательно отмечаю этот праздник и делаю это вместе с населением той страны, где я путешествую. Друзья, путешествуйте больше, познавайте мир. Это, пожалуй, самое лучшее занятие, которое можно для себя найти. Лучший способ отдохнуть, но не забывайте, что мы живем в самой лучшей стране. И когда смотришь изнутри на другие страны, экзотические, которые отсюда, с экрана телевизора, возможно, кажутся мечтой, раем, то когда уже действительно поживешь там, ты понимаешь, нет, я хочу вернуться к себе домой, потому что наша страна самая лучшая на планете.